Отак, покласти руку один на одне. Натискаємо один, два, три. Присвячений Азову.
Для нас, як для підрозділу, ця марка – це символ того, що наш підрозділ вже десять років боронить нашу країну. Це символ мужності, героїзму наших військовослужбовців. Це пам'ять про тих, хто загинув, про цих хлопців та дівчат. Більше дев'ятсот військовослужбовців уже більше двох років знаходиться в полоні. Для нас це дуже важливо, тому що це нагадування про наш підрозділ, це нагадування про нашу боротьбу, про те, для чого ми прийшли взагалі в армію, для чого ми стали військовослужбовцями. З дві тисячі чотирнадцятого року ми зайшли в полум'я, в боротьбу, і це символ саме цієї боротьби, тому що саме з чотирнадцятого року почалася наша боротьба. Починаючи з декілька чоловік з арматурами, пізніше, коли отримали першу вогнепальну стрілецьку зброю, пізніше з батальйону, батальйону міліції спеціального призначення виросли в полк міліції спеціального призначення, а вже в листопаді чотирнадцятого року ми перейшли в Національну гвардію, отримали важке озброєння, окрім стрілецької, якої у нас була, і підписали контракт, і стали вже військовослужбовцями. І зараз маємо те, що маємо. Підрозділ дуже розвинувся. Я не буду озвучувати цифр, але це тисячі військовослужбовців.
Ну, для мене це важливо, бо я взагалі філателіст, і я, ну, збираю якби всі поштові марки, конверти, листівки. В даному випадку я дізнався ще вчора е, про оцю от е, подію. Прапор я вирішив е, ну, підписувати, бо я хочу на синьому підписувати всіх е, військових, які, ну, взагалі зараз всі військові дуже велике мають значення для України. А якщо є така подія, я буду намагатися, звичайно, ну, використовувати ці шанси. А отут понизу я хочу зробити, е, коли я буду, наприклад, десь подорожувати, щоб я тут писав дату і коли я десь подорожую, в якому місті. В мене вийде дуже класний, ну, така пам'ятка, що буде прапор, е, і тут будуть місця, де я був, і, ну, це як історія для мене.
Ця серія марок була лімітована, це все закарбовується в пам'яті української історії і пам'ять про Азов, про військовополонених. Люди, ну, будуть пам'ятати таким. Це один з методів пам'яті.